Друзі, вітаю вас на каналі В'яжемо разом. Моє ім'я Svitlana. Кому цікава тема в'язання, вишивання і рукоділля в цілому, ласкаво прошу до перегляду. В цьому відео на вас чекають дві мої готові роботи, одна, до речі, на мені. Також розкажу вам про свої плани і про процес, який в мене зараз на спицях. Процес, заради якого я знову відвідала магазин Candy Yarn, деякі кадри я там зняла, вам обов'язково покажу. І розкажу вам про свої плани. В народі кажуть, хочеш повеселити Бога, розкажи про свої плани. Це мій випадок, тому що зовсім планувала інше, але на днях я виграла майстер-клас, опис на майстер-клас топа від нашої української майстрині Олени Рябчун. В інстаграмі її канал звучить як In Love with Knit. А в неї вийшов майстер-клас Гламур топа, і в честь цього Олена робила розіграш, розіграш на ем ка і на пряжу для цього проєкту. І я виграла, виграла цей майстер-клас. Олено, якщо ви мене дивитесь, хочу вам ще раз подякувати від щирого серця, адже цей топ просто казковий. Хочу побажати вашому каналу процвітання, вам великого натхнення і, звичайно, міцного здоров'я для втілення всіх ваших задумів. Дякую вам велике. Я щаслива, тому що виграла прекрасний майстер-клас. Я вже його перечитувала декілька разів і з нетерпінням чекаю пряжу. А пряжа йде з магазину «Просто пряжа». І такий у мене буде в'язальний кінець літа. Буду в'язати собі топ гламур від Олени Рябчун. Я обов'язково покажу вам, це буде, напевно, вже в слідуючому відео. Часто в нас восени прекрасна погода, тому я надію, що я його ще поношу і восени. Дівчата, проходьте, дивіться, можливо, ви ще не знайомі з роботами Олени. Її роботи дійсно прекрасні. Отже, друзі, таке моє буде в'язання в кінці літа. Чим з вами обов'язково поділюсь.
Ну що ж, фотограф з мене ще той, ось такі кадри я зняла своєї майки. А тепер давайте перейдемо до столу, і я вам більш детальніше покажу цю маєчку.
Так, друзі, в кадрі ви бачите мою готову роботу. Я закінчила свою майку. Майка з льону. Ось скільки пряжі в мене залишилось із трьохсот грамів. В'язала я в дві нитки. В попередньому відео я вам про неї розповідала. І ось зараз той момент, коли я закінчила свій виріб. Щойно буквально зняла вже маркер і повністю обробила горловинку і пройми. Так трішки несуразно вони якось виглядають чи виглядають, <laughs> але я надію, що після прання все буде добре, тому що я навіть майку вже один раз прала, коли ось тут, бачите, видно, видно кордон, <laughs> видно, де я прала і де, ну, продовжувала в'язати. Тому що переживала, петлі якось ну так коряво лягали, що я думала, ну, чи взагалі продовжувати далі, чи не продовжувати. Декілька разів робила різні візерунки, але все було не то, тому я вирішила все ж таки вив'язати своїм <laughs> улюбленим методом лицевою гладдю. А тут дуже добре збирається полотно, надіюся, що після прання ситуація буде <laughs> набагато кращою, от, тому що ну, на вигляд не дуже. От, ну і на відчуття, відчуття так і залишилась пряжа трішки такою грубоватою. От, але ну, побачимо, зараз буду її прати. А потім мені ще одна моя підписниця порадила обдати виріб паром. Побачимо, який буде результат. Поки що, <laughs> ну, так собі вигляд, але я в захваті від кольору. Колір тут вівсянка називається. Ну, мої улюблені кольори, фаворити. І зараз йду прати свій виріб. І вже ви його побачите готовим на столі. <laughs> Надіюсь, не в розпущеному клубкові, а, тому що а, поки що <laughs> здається, що так і буде. Не переключайтесь, для вас це пройде одна мить.
І ось така маєчка у мене вийшла. На розмір М, вага її двісті сімдесят п'ять грамів. Показувала я вам уже цю пряжу, вона в мене з магазину «Білий ведмідь». Купувала я її на метро Контрактова площа в Києві. Можливо, хто знає цей магазин, дуже гарний. Я декілька кадрів показувала в своєму відео. Ось така ниточка.
Ось вона. Ось. Дуже вона вже була тоненькою мені, і я її взяла за двоє. Думала, що полотно буде грубувате, таке воно до тіла було, ну, не надто приємне, але після прання полотно зовсім змінилося, стало таким ніжним, <laughs> м'якеньким і доволі прохолодно в ньому, тому що я вже один раз гуляла в цій маєчці доволі велику спеку. Було, я не знаю, у нас, напевно, тридцять п'ять градусів зараз, і мені було доволі комфортно, наскільки можна <laughs> сказати про спеку в тридцять п'ять градусів. Так, і родзинкою цієї майки є її японське плече. Давайте вам його покажу поближче, як виглядає маєчка ззаду. Ось. Ось такий має вигляд. Так, гарно розправити. Чим вона характерна, це ось цими скосами. Мені ця техніка вже відома, я весною в'язала два джемпери з японським плечем, тому великих труднощів для мене не було. Я все абсолютно зрозуміла, дуже легкий майстер-клас. Єдине, що він англомовний і він іде із довгими рукавчиками. Техніка доволі цікава, тому, дівчатка, хто ще не пробував, пробуйте. Думаю, отримаєте масу задоволення, але <laughs> потрібно бути дуже-дуже уважним у вив'язуванні перших там, п'ятнадцяти сантиметрів виробу, тому що ви спочатку відв'язуєте плечі, потім із, потім із оцих скосів набираєте на лямочки петлі, вив'язуєте лямочки, з'єднуєте і в'яжете вже до пройм, і потім набираєте підрізи і в'яжете вже повністю полотно круговим в'язанням. Ось така цікава техніка. В'яжеться дуже цікаво, але потрібно бути постійно максимально уважним. Звичайно, виріб із низу догори в'язати набагато легше. Але для цікавості я спробувала зв'язати з гори донизу такий виріб, і мені дуже сподобалось. Так, що хочу ще сказати, давайте скажу вам заміри. Розмір М, я вже повторюсь. Так, довжина виробу у мене п'ятдесят два сантиметри і Півобхват сорок чотири. сорок чотири сантиметри. Давайте ще вам скажу. Ось ширина горловинки двадцять. В'язала я спицями номер чотири весь виріб, тому що думала, що буду переходити на трішки більші спиці при круговому в'язанні, адже до пройм виріб в'яжеться поворотними в'яза-, поворотними рядами, а потім вже в'яжеться по колу, то думала, що після підрізів вже буду переходити на спиці чотири двадцять п'ять чи чотири п'ятдесят, але ні, попробувала, в мене ніби полотно не відрізняється, що при поворотному в'язанні, що при в'язанні по колу. Тому в'язала весь виріб на спицях номер чотири. Так, резиночка тут у мене, як ви бачите, два на два і закриття фабричне голочкою. Так, ну, напевно, це все. І побачимо, як виріб буде носитись. Поки що мені в ньому дуже все подобається, я задоволена на всі сто відсотків. І моя донька виявила бажання мати в своєму гардеробі теж такий топ. Помірявши його, покрутившись перед дзеркалом, він, він їй настільки сподобався, що вона попросила мене відв'язати такого ж топа-близнюка їй в гардероб. Вона вже в мене перейшла в десятий клас, і вона зараз в тому віці, коли їй не все одно, що одягати. Тому, попросивши мене відв'язати такого ж топа, я <laughs> сприйняла це як комплімент. І ми з нею подались до магазину Candy Yarn, були в тих краях, кажу, доці, давай зайдемо і якраз виберемо пряжу на топ. Там я зняла декілька кадрів, зараз вам їх покажу. Знімала тільки пряжу, ту, яку ми хотіли для топа, розглядали для топа, це котон із акрилом.
І, друзі, ось мої покупочки. На топ доця підібрала моя ось такий колір. Колір не чисто білий, а такий більш пряжене молоко, напевно. Ну, у вас дуже, у вас дуже гарно передається колір. А це Gazzal Baby Cotton, п'ятдесят грамів, тут сто шістдесят п'ять метрів. І склад шістдесят відсотків котону і сорок відсотків акрилу. Номер тридцять чотири десять. Спиці виробник рекомендує три-чотири і гачок два-три міліметри. Ось, ось така пряжа. А, ви скажете, чому два моточка? Да, дійсно, два моточка тільки буде на кроп-топ. Зараз покажу вам третій, <laughs> він уже в роботі. Але спочатку покажу вам ще ось оцю пряжу. Звичайно, проходячи магазину, де є шкарпеткова пряжа, я ну, не можу вийти без пряжі для шкарпеток. Хоча б один чи два моточки я все ж таки куплю. Так, і цього разу я купила, була акція на цю пряжу, і я не змогла пройти повз Alize Artisan Superwash. Стандартний метраж чотириста двадцять метрів у ста грамах, сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Номер кольору сто шістдесят один. І другий колір п'ятдесят перший. Ось. Такі два цікавих кольори я вирішила придбати. Вона ніколи лишньою не буває. Так, і чому ми бачимо тільки два моточки? На маєчку для доньки я купила три моточки. Зараз покажу вам третій. І ось Ось мій третій моточок. Уже він в такому вигляді. Я відв'язала його весь в ноль. Тут буквально малесенький, ось малесенький хвостик. Це рівно один п'ятдесятиграмовий моток. Я відв'язала лямочки, спинку і ось дійшла до підрізів, з'єднала полотно і пров'язала п'ять-шість рядочків. Тепер переживаю, що мені, напевно, трьох моточків може і не вистачити. Донька вища за мене, тому їй потрібно не п'ятдесят-п'ятдесят два сантиметри, а, напевно, чуть-чуть більше. Тож побачимо, можливо, і прийдеться докуповувати ще один моточок. Але так, люблю в'язання вив'язувати все в ноль, тому що потім із маленькими залишками не знаєш, що робити. Так, і як ви бачите, я відв'язала вже спинку, лямочки і трішки, трішки почала вже в'язати основного полотна. Так, ось, ось ці характерні лінії плеча японського. <laughs> Ось так виглядає. Зараз покажу вам, як ззаду. Ну, тут поки що а, нічого не зрозуміло, маєчка собі та й маєчка. Відв'язуючи якраз горловинку, я дізналася, що я виграла майстер-клас гламур топа. Я була настільки <laughs> ошелешена, що наробила ну, дуже багато помилок. А, перший раз перерахувала, було на одній лямочці більше петель. Я прийшлось розпустити, тому що я вже з'єднала в'язання в коло. А другий раз уже в'яжу-в'яжу, зараз покажу вам фотографію, в'яжу <laughs> і дивлюсь, а в мене перекручена отак от лямочка. Тобто я вже підрізи, після підрізів в'яжу полотно, а лямочка в мене перекручена. Прийшлось вже другий раз розпускати і перев'язувати. Але я була настільки на емоціях, настільки щаслива, що на це <laughs> навіть не звернула увагу. Так, ну і ось на такому я зараз етапі. В'язати з цієї пряжі одне задоволення. З цим виробом уже все. Надію, що в наступному відео я вам його покажу в готовому вигляді.
Друзі, усім привіт! Маленьке підключення. Іду на роботу, спішу, <laughs> і вирішила до вас підключитись, тому що вив'яжу шкарпетку і не покажу її сам процес. Ось такі шкарпеточки у мене в'яжуться. Це з пряжі з магазину Ярослав. Уже одну я відв'язала, а другу ось уже закінчую. В'яжуться вони дуже швидко, тому що я взяла ниточку за двоє. Мене попросила моя колега по роботі
зв'язати їй теплі шкарпетки, такі, щоб ходити взимку вдома по підлозі, без домашнього взуття, просто щоб були шкарпеточки на ножці. От, то я в'яжу їй шкарпетки і вирішила взяти ниточку за двоє. А як я вже сказала, в'яжу із пряжі з магазину Ярослав. Якось <laughs> я вам показувала у відео сюжет, розповідала про цю пряжу. Пряжа, яка продається на вагу, а в неї є дефект, вона має розриви. От, і ось такі маленькі моточки. Ось такі вони. По, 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 напевно, в мене в пакеті попались розриви між сім-вісім метрів і розрив. сім-вісім метрів і розрив. І ось я намотала моток такий ціленький, а це у мене получились ось такі маленькі моточки. От, тому я вирішила вив'язати спочатку моточки маленькі, а потім уже буду в'язати суцільну ниточку. Ось так я позмотувала ці елементи <laughs> нитки моєї і в'яжу, в'яжу шкарпетки.
І, друзі, ось такі шкарпетки хотіла я вам презентувати. В'яжу для своєї подруги з роботи. Вона мені замовила тепленькі.
На осінь.
Вони для мене такі весняні, така колір, кольорова гама у них весняна, як на мене. Але все ж таки я вирішила їх відв'язати ось на кінець літа. В'яжу з пряжі з магазину Ярослав. Вам дуже гарно передається колір. Тут така палітра кольорова, три відтінка: ліловий, салатовий і не знаю, як цей колір назвати, більш такий він не помаранчевий, ще рожевий. Да? Ну, от він мені нагадує весну. В'язала на спицях номер три, в'язала я в дві ниточки. Тут шкарпетковий склад і метраж також чотириста двадцять на сто. Ось такі шкарпеточки я відв'язала на тридцять сьомий тридцять восьмий розмір, в'язала в дві нитки.
сто грамів.
Ось такий візеруночок виходить. І я дивлюсь, що ось оцю шкарпеткову пряжу, яку я купила в Candy Yarn, дуже гарно буде поєднати разом із цією пряжею. Будуть такі або методом Helix, або просто резиночки можна відв'язати Alize Artisanom, а основне полотно вже з Ярослава ниточкою. Ось. Ось такі у мене шкарпеточки вийшли, теплесенькі і дуже зручні. Резиночка два на два.
Лицьова гладь, і тут у мене французька п'ятка, стрічкове закриття. Ну, все, як <laughs> я завжди в'яжу, і мені подобається такий стиль в'язання, тому що шкарпетки дуже гарно сидять на ножці. Так, це номер один шкарпетки, це моя готова робота. І а, не забуваю я про шкарпетки для наших а, захисників. Ось, ось шкарпетка, це вона в мене одна, сорок другого розміру, і ось в'яжеться друга. Шкарпетки для наших захисників. В'яжу із мериносу, це в мене підмот, ось такий голубенький. А основна пряжа із магазину Просто пряжа. Я вже її вам показувала неодноразово, але це в мене вже залишок, уже в мене це останній моточок. Поєдную і отримую ось таку кольорову палітру шкарпеточки. В'яжу резиночку два на два і нерегулярна резинка, основне полотно у мене тут сім лицьових, одна виворотня. сім лицьових, одна виворітня. Ось така у мене робота. Уже шкарпетка одна вив'язана, укріплена п'яточка, теж французьку я зробила. Хоча вважаю, що для чоловіків сама краща п'ятка – це бабушкина. Для мене це, ну, найкраща. Найкраща п'ятка для чоловіка. От, але тут вирішила зробити французьку, теж дуже гарно лягає на манекені, хотіла сказати, на блокаторі. Так, ось така. Ну, я закривала тут голочкою. Ось, видно вам, ні, не хочу знімати із блокатора. А верх стопи продовжувала в'язати нерегулярну резинку, а низ стопи вже йшла просто лицьовою гладдю. Ось, ось такі шкарпетки. А ними я дуже задоволена, полотно дуже приємне, але я їх так і не протестувала на міцність. Уже скільки я їх відв'язала, але на міцність так і не тестувала. Ну, надіюсь, що будуть виконувати свою основну функцію, зігрівати, дарувати тепло людині, яка буде їх носити.
Ну що ж, на цій ноті хотіла б закінчити своє відео. Подякувати вам за коментарі, за лайки, за підписки, друзі. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково поставте пальчик вгору, не забудьте підписатись, адже це дуже важливо для українського контенту, дуже важливо для українського ютубу. Тому, будь ласка, чекаю ваших коментарів, завжди чекаю з нетерпінням. Я відповідаю на них, мені завжди дуже цікаво ваші
думки, ваші зауваження і е, будую своє слідуюче відео, враховуючи ваші побажання. Отже, друзі, на цьому кажу вам до побачення, бажаю вам всього самого-самого найкращого. До скорої зустрічі, до скорої перемоги. Пока!